Вітаю вас на каналі. Знаю, що давно відео не було. Вибачте мене за це, але на це є дуже поважні причини. Не буду довго говорити, щоб зекономити трохи часу, бо знову ж таки не знаю, скільки запишеться те відео, на скільки хвилин, розраховую там на 25, але знову ж таки буває різне. Ви вже всі про це чули. Так, з чого ми будемо починати? З того, що четвірки – це є число стабільності. Я вам, напевно, таки напишу. Дивіться, коли ми вибираємо та якби значення, та, яке, чи задумуємося, що може значити та чи інша карта, я вже про це говорила, це дуже важливо. Коли не можете ви одразу зрозуміти значення, подумайте спочатку про цифру, а тоді про масть. Дивіться, четвірка – це є так, стоп, зацикленість, обмеження, вигорання, можна так сказати. А сфера, чого це стосується, дивимось по масті. І так буде набагато простіше. Отже, і ще один момент. Коли ми задаємо запитання, важливо, на що ми очікуємо. Тобто, що ми розуміємо? Ми читати карту як атмосферу чи читати як подію? Як атмосферу ми читаємо карту тоді, коли звучить питання як, який, яка, яке, тобто, як буде розвиватися ситуація, які стосунки, яка ситуація з роботою. Тобто ви можете запитувати, ніби що відбувається там, по роботі чи по стосунках, але коли ви хочете зрозуміти атмосферу самої роботи чи стосунків, ви карту атмосферно читаєте. Атмосферно це ви, я вам буду розказувати значення. Коли ви питаєте просто про событійний ряд, тобто, які події саме будуть в роботі, в стосунках, вдома, цього дня, тоді ми карту читаємо як событійну, як предмет. Про ці значення я теж буду говорити. Так, почнемо ми з... Тут я кілька колод виклала, що встигну, не знаю. Спочатку пройдемось, так, чисто по класиці, а потім вже інші колоди візьмемо наприклад. І так, четвірка чаш. Це є, знову ж таки, беремо оце якесь слово, вони в основному однакове значення несуть, та, про вигорання, обмеження, зацикленість, і приєднуємо сферу. Чаші – це в нас про емоції, про відчуття, про настрій. Та? Тобто в четвірці чаш в нас іде мова про що? Про те, що людина Вигоріла, не, ну, стоїть на одному тому самому місці, обмежена в своїх емоціях. Мені щось не подобається, я знаходжусь в апатії, мені скучно, зовсім не цікаво. Це є атмосферне значення. Розумієте, про що я кажу? Тобто, без... Тошно, от не цікаво і тошно. Оце основне таке атмосферне значення. Про що би ви не питали, нецікава робота, нецікаві стосунки, надоїло, емоцій хороших я не отримую. Всі емоції хороші я вже в тому відчула, відчув, хочу нових, чекаю на нові. Момент в цій карті дуже важливий. Оця чаша, яку подає рука. Знову ж таки, отут, в цій колоді, та, світлих чарівників, тут теж є ця рука з чашею. В колоді девіантної луни і 78 дверей такої чаші нема. Це є важливий момент, тому що в основному в собитійному ряді, коли ми питаємо про подію, четвірка чаш часто показує пропозицію, можливість якусь. Просто людині вона або не цікава, не інтересна, або просто людина ще її не бачить, не зрозуміла. Розумієте, та? Тому що тут, от дивіться, в цій колоді відвернута та особа від цієї чаші може не бачити цю можливість і цю пропозицію. Ну, тут такий малюнок, що, знаєте, дивно, що він його там не бачить, та? Прямо перед носом ця можливість. Ну, це вже такі нюанси. Але в основному четвірка чаш – це стан, атмосфера, стан все задовбало, привичний стан, коли скучно, зовсім нічого не цікаво, апатія, така якась самотність, тобто це є емоційне вигорання. Є, ну, плюс в цій карті, що є можливість відпочити. Якщо ми дивимося на подію саму, що от я буду там робити протягом дня, випадає там четвірка чаш. Це от, ну, скучно, апатично. Може бути якась пропозиція, або є якийсь варіант, а я його не бачу, або не хочу, він мені не цікавий. Якщо ми питаємо про дію, що буде там, як буде людина діяти, що буде робити, тут або зовсім нічого не робить людина, скучає, відмовляється від чогось, лишається на самоті, або робить щось недовольно, без інтересу. Отак. Надіюсь, це зрозуміло. Питання, які можна поставити, там, не хочу, мені не цікаво, що, відносно чого. Якщо апатія, по якій причині ця апатія? Не влаштовують варіанти які? Або зараз там скучно, неінтересно, не цікаво, а що далі? І наступна карта буде відповідати відповідно на це питання, яке ви поставили. Можна питань не задавати, кому складно, скажімо так, або ви виклали одразу кілька карт, тобто питання не ставили до цієї четвірки, то тоді просто, ну, оця скука, незацікавленість, вигорання емоційне, обмеженість, коли нема емоцій. З чим воно пов'язане, чого воно стосується, буде відповідати наступна карта. Ну, або там попередня, знову ж таки, в залежності, скільки карт ви там виклали. Ми зараз говоримо чисто про одні значення. По інших колодах, дивіться, тут класика, практично. То саме вже, що я сказала. По девіантній луні тут є нюанси. В людини є ключ, вона може вийти з цієї скуки, з цієї апатії і з того, ну, що з нею відбувається. Єдине, що вона цього сама, напевно, не хоче. Не то, що не бачить, а не хоче. Чекає, поки припливе якась можливість, хтось сам щось запропонує, хтось потішить, хтось порадує, розумієте? Тобто людина просто в очікуванні сама не готова нічого робити. 78 дверей – це є оракульна колода. Тут є нюанси і тут є бачення самого автора. Тобто тут більше не про скуку, а про те, що людина от застряла. Це про обмеженість, розумієте? Про застрявання. Тому що четвірка – це так само застрявання. Треба тут, напевно, записати. Зацикленість і, ну, застрягнути. От застрягнула в своєму такому якомусь комфорті. Хоча я би цю карту, напевно, більше четвіркою пентаклів приписала їй значення, тому що людина, ну, та якби ні з ким не спілкується, ні з ким не ділиться, живе в своїй от якійсь звичній зоні комфорту. Тобто, ну, це є оракульна колода. Ви повинні розуміти, що є колоди чисто по класиці, а є оракульного типу і є нюанси. Тут є авторське бачення, просто що людина сидить, нічого не робить, їй і так хорошо, окей, чудесно, прекрасно, двері то там відкриті, але вона туди не йде, бо їй тут добре. Тут більше про те, що про зону комфорту мені підходить так, як воно є. Воно може не цікаво, воно може скучно, але людині там підходить. Так, поїхали далі. Тепер йдемо до четвірки мечей. Четвірка мечей. Знову виходимо з тих основних слів. Може, отак покладу, щоб ви бачили. Стоп, зацикленість, обмеження, вигорання, застрявання в чому? Мечі – це в нас про думки і слова. Тобто це є зупинка словесна, зупинка мозгова, ну, ментальна, розумієте? В основному четвірка мечей, якщо дивитися на побутовий рівень, ну, на подію, це є <coughs> нічого не роблю, сон, бездіяльність, мовчанка, відпочинок. Тобто це людина або спить, або просто, ну, віддихає, або, ну, просто зовсім не хоче ні з ким там говорити. Мені так добре, я не хочу думати, не хочу ні з ким розмовляти, бо мечі – це про ментальність. Відповідно, стоп у ментальному плані. Або людина не розмовляє ні з ким, віддихає, відключилася, спить, відпочиває. Або, ну, навіть якщо є якась активність, то, скажімо так, От не хочеться, розумієте, нічого робити, хочеться віддихнути. Це є така атмосфера. Атмосфера, я хочу нічого не робити, таке ніби болото, розумієте? Мовчанка ніяк, я відгороджуюсь від всіх. На собитійному, звичайному побутовому рівні це про відпочинок і про сон, і про, ну, бездіяльність, нічого не робити. Стоп. Розумієте, стоп ментальний. Девіантна луна. Дуже наближена до класики. Хороший момент тут в тому, що це не є, скажімо так, вічно. От як муха там, не знаю, от зимою, та, нема мух, нема комах, вони десь там під землею, чи десь, не знаю, де вони бувають, ну, чекають, поки там настане весна, і вони всі відновляться. Так само тут, в цій колоді, про те, що тут оці крила, розумієте, вони так ніби от як комаха. Тобто зараз я відпочиваю, зараз я там сплю, зараз нічого не роблю, зараз ні про що не хочу думати, не хочу ні з ким говорити, але це є тимчасовий момент. Тут так само про класику. Відклала всі свої переживання сердечні, віддихаю, не думаю. Тобто тут про сон. На побутовому рівні в основному це і відпочинок. Лежу, нічого не роблю чи сплю. На такому атмосферному, коли ми питаємо, що там про роботу чи про стосунки, то тут застой, тут зупинка. Не хочу спілкуватись, не хочу говорити, хочу поспати, подумати, нічого не робити, відключити взагалі мозк. Четвірка мечей – це про відключення мозгів. Коли людина або не спілкується, або взагалі навіть не думає, знаходиться, ну, в такому сні. 78 дверей. 78 дверей – це про, знову ж таки, оракульна колода. Автор більше закладає своє бачення. Тобто тут не про відпочинок, тут більше про те, що є якась ситуація. Тут така атмосферна ця карта, вона не є собитійна. Вона більше про атмосферу, про те, що я нікого не бачу, нічого кругом себе не бачу, я шукаю, скажімо так, якийсь вихід, я собі думаю всередині, в голові, на своїх якихось відчуттях. Тобто тут про зупинку, скажімо таку, для пошуку рішень. Я шукаю варіанти. Нікого не чую, нікого не бачу. Десь в себе всередині, через свої якісь відчуття, я, ну, включаю мозк і думаю сам собі в голові, ну, на зовнішній світ не звертаю уваги. Це атмосферна більша карта, і вона є оракульна, тобто вона не зовсім по класиці. Дивіться самі, які колоди вам більше заходять. Тобто, ну, можливо, комусь підходить більше така картинка, більше вона якась зрозуміліша. Тоді беріть оракульну колоду. По класиці це про зупинку, обмеженість ментального плану. Поїхали далі. Далі жезли. Жезли – це про наші дії, тобто нашу енергію. В що ми вкладаємо нашу енергію, як ми діємо. А, питання, вибачте, переключуся назад. Четвірка мечей, ну, які питання можна поставити? В роздумах над чим? Відпочинок від чого? Тимчасова зупинка в чому? Розумієте, от таке.
Тут про вимушену зупинку. Але з іншого боку, ця вимушена зупинка до цієї зупинки привела людина сама себе. Тобто мені треба щось обдумати, я не хочу нічого робити, бо так, ну, ніби склались обставини з одного боку. Але з іншого боку, мені це добре, мені це вигідно, я якраз про щось подумаю, чи я відпочину, розумієте? Отак. Питання я сказала, які можна поставити. Як не знаєте, які питання поставити, то просто з чим ця зупинка пов'язана. Оця ментальна, оця неможливість говорити чи неможливість рухатися, розмовляти, думати. Я от в такому стані, знаєте, як живий труп, це і хворобливість може показувати. А просто сон, просто відпочинок, чи, ну, хворобливий вимушений відпочинок, що там людина може захворіла. Але це не просто так. Людина сама себе до цього привела, бо треба, значить, над чимось подумати, від чогось відпочити. З чим це пов'язано, відповідно, може показувати попередня чи наступна карта, в залежності, як ви там їх викладаєте. Але як не знаєте, яке питання поставити, то тоді просто зв'язуйте, з чим це пов'язано. Або, ну, можна ще, знаєте, не задавати питання, з чим це пов'язано, а що буде далі, до чого це веде. Отак. Тепер переключимося на жезли. Жезли – це наша діяльність, що ми робимо. Оскільки четвірка – це про зацикленість, обмежене застрявання, вигорання, стоп. Тобто жезли – це є одні й ті самі дії. Розумієте? Тобто стоп, зупинка. Коли я роблю одне й те саме постійно. Нічого не міняється. Четвірка жезлів – це про стабільність. Стан, знаєте, про що би ви не питали, про роботу чи стосунки, як ви питаєте, це стабільність на роботі, стабільність вдома, незмінність результату. Тобто я роблю одне й те саме і результат получаю один той самий день в день. Повторюваність. Оце про стан, про атмосферу. Коли ми звикли до чогось, знаємо, що буде далі. Тобто, що в стосунках, що в роботі, незмінно, стабільно, як воно є, так буде продовжуватися. На собитійному рівні, в основному, як предмет, це є робота, дім і обмежений простір. Тобто, ну, припустимо, ви можете з кимось зустрітися в кафе. Розумієте, от четвірка жезлів може показати це ж кафе, що ви з кимось там сидите, припустимо, якась там дама пентаклів і четвірка жезлів. Воно може показувати, як і вдома ви там з кимось знаходитеся, так і в обмеженому просторі десь з кимось зустрілися, в кафе сидите. Ну, в залежності, про що ви там питаєте, про що йде мова. Тобто, четвірка жезлів – це завжди обмежений простір. Дім, робота, ну, чи якийсь там заклад, щось в тому роді. Як дія, коли ви питаєте, що хтось буде робити, чи що я буду робити, це про звичні речі, одне і те ж стабільно ви робите. Як характер, як обстановка, як атмосфера, знову ж таки, про стабільність, про впевненість, про незмінність. Отак. Питання, які можна поставити. Ну, стабільні дії для чого, чи з чим пов'язані, відносно чого, стабільність в чому, чи коли це дім, робота, та, якийсь обмежений простір, все, ну, що там відбувається. Якщо ви дивитеся на событійний ряд, там, що там чекає мене сьогодні, і не дивитеся на атмосферну, бо коли я дивлюся, припустимо, собі на день, на роботу там, чи на стосунки, в мене спочатку я викладаю одну карту, яка мені показує атмосферу, а наступні дві карти, які мені показують событійний ряд. Тобто, якщо на атмосферу випадає мені четвірка жезлів, значить я буду робити стабільно щось, що роблю кожного дня. Якщо це випадає мені на событійний ряд, то це вже буде або вдома, або в якомусь обмеженому просторі, в залежності, що вже там інші карти покажуть. Отак. І переходимо до... А, чекайте, інші колоди. Ну, дивіться, девіантна луна, як завжди, вона наближена до класики і дуже, ну, файно, я дуже люблю цю колоду, тому що вона, розумієте, вона захоплює багато сфер в одній картинці. На багатьох картах, знаєте, тут про стосунки, видно, що люди зв'язані стабільно, та? Тут про обмежений простір, про дім там, чи офіс, в залежності, про що ви питаєте. Розумієте? Ну, тобто, ця карта наближена до класики і гарно показує значення її. Тут світлих чарівників колода більше про відпочинок. Тобто я вже чогось досягла і відпочиваю. Тут більше про такий, знаєте, тут якщо відпочинок такий, знаєте, ментальний, вимушений, я сама собі на самоті відпочиваю, то тут просто, ну, стабільно віддихаю, чи вдома, чи що би там не відбувалося, мені це от підходить. Ну, тут теж про обмежений простір і про що все стабільно, люди не паряться, розумієте, вже чогось ну, є якась стабільність, кожного дня відбувається одне й те саме, людина ніби як в безпеці, знає, чого чекати від завтрашнього дня. Ой, вибачте, Боже, підняла, що ви не бачили. І люди задоволені. Про стабільність, про обмежений простір, про дім. Тут, знову ж таки, оракульна колода 78 дверей. Тут більше йде акцент, показує автор, на сімейність, на те, що ця карта відображає дім. Дім і людей в ньому, розумієте? Про задоволеність, про досягнення якогось результату, про захищеність. От вона така більше атмосферна, ніж событійна. Але якщо на событійний ряд випадає от карта оракульного типу, відповідно, ви зчитуєте її як картинку. Тому що, ну, як би воно не було, оракули і ті всі колоди оракульного типу, вони грають картинками. Тобто ми бачимо картинку, і нам значення цієї картинки зразу вспливає. Розумієте? Тут не треба думати, що таке 4, що таке жезли, розумієте? Та? Тут просто от картинка, дім. Тобто ви там будете вдома щось робити.
А в класиці тут різні варіанти можуть бути, розумієте? Тобто, хто хоче мати, ну, так гадати, що було тільки одне значення на одну карту, одне і більше ніякого, тоді вам треба брати оракули. Не обов'язково таро оракульного типу. Взагалі оракули. На любому оракулі одна картинка означає одне там слово. Може навіть писати дім, радість, любов, там, ну, тобто оракули. 78 дверей – це типу як таро, але вона оракульного типу. Тут теж в основному по одному слову, розумієте? От дім. А тут вже, ну, можна читати багато різних всяких варіантів. Плюс тут, ну, більше про атмосферність, про стабільність, про захищеність, про безпеку. Отак. Поїхали далі. Четверка пентаклів. Це, знову ж таки, беремо обмеженість, зацикленість, стоп в матеріальному плані. Тому що пентаклі – це є наші результати, це є наші фізичні ресурси. Тобто ми обмежені у нашому фізичному такому, ну, ресурсі. Та? Чи це гроші, чи це мова йде про майно, чи про здоров'я. Розумієте, та? Тобто людина хоче втриматися на одному і тому самому рівні, вона не готова ділитися своїми силами, здоров'ям, припустимо, там, ресурсами, та? З кимось, чи не готова там тратити грошей, витрачати їх, ділитися, ну, знову ж таки, та? Хоче зберегти своє майно при собі. Тобто, четверка пентаклів, якщо ми дивимося на опис, це знову ж таки прикипіти до фізичного комфорту. Це є стоп-зацикленість на своєму фізичному комфорті. Розумієте? Чи це матеріальне про гроші, чи це про фізичне. От добре мені там, де я живу, і не хочу нічого міняти. Розумієте? Це про фізичний свій стабільний комфорт. Нічим не ділюсь, нічого не хочу міняти, бо мені там страшно. Я застрягла в зоні свого комфорту чи в зоні матеріального зациклилася. Стабільне, звикле от життя. Це є про опис. Тобто, якщо які стосунки, чи яка робота, все от про незмінність, зацикленість, але іменно фізичного такого плану, матеріального, розумієте, це пов'язано з матеріальним світом, з фінансами в основному. Як подія, це переживаю через гроші, бо треба витрачати. В мене є їх впритик, а мені треба їх витратити. Я там затримки, недовіра може, ну, програватися так само. Але чисто як в событійному ряді, коли вам випадає четверка пентаклів, це про те, що треба буде витратити грошей, а шкода, не хочеться, хочеться їх вберегти. Або хтось буде видьоргувати вас з зони комфорту, а вам от не хочеться. Не хочеться вам там з дому виходити, не знаю, не хочеться кудись йти, не хочеться свої сили тратити на якусь там людину, чи на якийсь процес, чи на якесь спілкування. Ну от не хочеться. Хочеться бути там і мати то, що є. Отак. Це такий, знаєте, фізичний застой.
Це, ну, така звична своя зона, небажання, розумієте, з чимось щось, ну, ділитися чимось, міняти через страх. Тут в цій карті, ну, велику роль грає про страх втратити от свою зону комфорту, свій привичний якийсь рівень. Ну, грошей впритик по цій карті, от грошей один той самий рівень, і, типу, витрачання тих грошей приводить до якогось стресу. Розумієте, це є стоп, це коли ви не накопичуєте більше, а коли ви тримаєте те, що вже є. Тримаєтеся сильно за це. В стосунках тут, ну, це вже для іншого відео, напевно, в стосунках четвірка пентаклів грає в двох варіантах, і це треба буде уточняти. А, ну подивимося ще інші колоди. Уточняти, що я маю на увазі. З одного боку, може бути таке, що люди не розуміють один одного, ну, не хочуть ділитися своїми емоціями, своїми силами, там, сексом займатися, розумієте, чи там купити один одному що-небудь. Тобто, ну, є таке, якісь, знаєте, скупість фізична, не іменно в грошах, а така от повністю, коли ти не хочеш ні з ким нічим ділитися. Тобто стосунки вони такі сухі. А може бути й таке, що людина навпаки за іншу дуже сильно тримається, дуже сильно ревнує, боїться втратити, бо з цією людиною дуже так файно і комфортно. Тут вже є всякі різні нюанси. Ладно, про це не в цьому відео. Інші колоди. Девіантна луна, дуже класна промальовка, мені це подобається, тому що тут є оця смерть. Тобто так вічно не буде, все одно треба щось міняти, все одно вам прийдеться потратитися, все одно прийдеться вийти з зони комфорту, це просто питання часу. Це треба буде зробити. Ну, тут стабільна така, знаєте, людина от тримається за кошельок та тримається за свої фінанси, за свої ресурси. Тут більше про матеріальне мова йде. Знову ж, тут оракульного типу колода, і вона, знову ж таки, більше така атмосферна. Коли я хочу влізти туди, куди я влізти не можу, розумієте? Тобто, ну там, я не знаю, я хочу собі купити там куртку в 2 рази дорожчу, ніж стільки грошей, скільки в мене є, і я думаю про, ну, де це взяти. І зацикленість, розумієте, на отому одному якомусь рівні, хоча тут можна перепригнути, дивіться, яка вона висока, візьме і перепригне. Тут про зацикленість на чомусь такому одному, що ну, неможливо це зробити, а ти все одно от тримаєшся за цю ідею і хочеш це робити, продовжувати, і не міняється нічого. Тут більше така атмосферна карта в 78 дверей. Так, ніби про все сказала, коротко. Ну, хотіла коротко, тому що відео довгим не виходить на цьому телефоні. І так, ви зрозуміли, коли ми описуємо атмосферно, беремо основні слова про зацикленість, обмеження, застрявання, вигорання, стоп. І в якій сфері, тут про емоції, тут про ментал, тут про дії, а тут про ресурси. Все. Нічого складного. В побутовому рівні, в такому звичайному собитійному, всі четвірки грають в основному одинаково. Тут людина має якусь, ну, пропозицію, їй це не цікаво.
Тут віддихаю, чи сплю, чи там хворію, ні про що не думаю, не хочу ні з ким говорити. Тут про обмежений простір, я знаходжуся в обмеженому просторі, чи це вдома, чи це на роботі, чи це десь в якомусь закладі. А тут про те, що я маю певну кількість фізичного ресурсу, чи це гроші, чи це здоров'я, чи це майно, про що би не йшла мова, не хочу цим ділитися. Все. В основному тут про витрати, тут про сон, відпочинок, тут про нецікаву якусь пропозицію, а тут про місце знаходження. Оце основні такі собитійні значення. А атмосферні я вам вже описала. Надіюсь, це відео було корисне, зрозуміле. Якщо щось не зрозуміло, чи щось не так, чи щось не допояснила, чи щось не сказала, пишіть, будь ласка, в коментарях з понеділка наступного, тобто це буде яке число? 16 січня 2023 року, я буду активніше на каналі, ну, принаймні маю таку надію, буду все читати і всім відписувати, бо до сих пір не було взагалі просто фізичної можливості на це. Всіх вам благ, всього хорошого, буду чекати на ваші відгуки.